Вітаю в УП Лайф. Маємо багато новин останнім часом у сфері авіації. По-перше, це F-16, які от-от мають прибути до України. По-друге, Швеція надала ракети класу повітря-повітря, які будуть використовуватися в цих F-16. Ну і по-третє, Швеція надала дуже важливий для України радіолокаційний розвідник літак. Точаться дискусії також і про надання дозволу Україні бити західною зброєю по цілях в Російській Федерації. Ну і остання новина станом на зараз прийшла з видання Washington Post. Там пишуть, що США занепокоїв удар дрона по загоризонтній РЛС в Росії. США вважають, що це може порушити стратегічну стабільність. Саме з цього питання і почну свою розмову. Долучаю до ефіру Валерія Романенка, авіаційного експерта. Пане Валерію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, у Washington Post йдеться про те, що загоризонтна РЛС Воронеж, зокрема, не використовується напряму у війні Росії проти України і засмучує Росію удари по ній через те, що це підриває здатність Росії підтримувати ядерне стратегічне стримування Сполучених Штатів Америки. Що ви скажете на це? Чи дійсно росіяни можуть нам завадити і надалі порушувати оці безпекові важливі системи на території Росії?
Чи ми здатні порушувати ці системи?
Чи якщо Сполучені Штати Америки не задоволені, вони бояться ескалації з Росією, чи може якось це вплинути зараз на хід війни? Що означає ця незгода Штатів?
Важко сказати, ну, я не можу говорити за Штати, що вона означає. Мені цікаво, що вона означає для нас, да? Ну, заперечують Штати, ну, можемо піти на зустріч, да, можемо не наносити удари, але перш за все це в інтересах Сполучених Штатів виведення з такого роду станцій.
Давайте так.
Бо вони з однієї сторони кажуть, що росіяни запустили супутник-винищувач, здатний ставити серйозні перешкоди не лише, так би мовити, ну, якимось окремим супутникам, да, системи GPS, а загалом цілим угрупованням над окремими районами. Тобто можна знищувати окремі супутники там індивідуальним терором, да, там, ну, росіяни розробляли, ще в Радянському Союзі розробляли такі технології. Пострілом з гармати, просто авіаційної звичайної гармати, значить, робити там дірку в супутнику, порушувати його герметичність і загалом виводити з ладу обладнання. От. А можна зробити радіоперешкоди і поставити цілому угрупуванню супутників Поставити, ну, унеможливити їх роботу. І тоді такі країни, наприклад, ну, як країни Східної Європи, там взагалі не працюватиме GPS. Тобто всі їх системи озброєння, які орієнтовані на супутникову систему орієнтації, да, от, вони перестануть просто діяти, а російська в той же час, російська ГЛОНАСС, вона буде працювати. Ну, відповідно, зрозуміло, які, так би мовити, вигоди від цього матиме Росія. Ну, не хочуть Сполучені Штати такого. Ну, я думаю, що в даному випадку можна піти на зустріч, якщо вони такі, так би мовити, мазохісти, то, ну, нехай собі.
Добре, ще одна дуже важлива тема. Швеція передала ракети AIM-120S8 AMRAAM класу повітря-повітря. Тут йдеться про боротьбу з сушками, які скидають каби, я правильно розумію? Тому що раніше Defense Express писав про те, що отримання таких ракет більш стратегічно важливе, ніж навіть оперативно-тактичні ATACMS, про які багато мріяла Україна.
Ну, мова йде про ракети РБ-99, щось погано чути сьогодні.
Мова йде про ракети, які Швеція вчора надала повітря-повітря разом з радіолокаційним літаком.
А, так це РБ-99, це стара ракета «Амрам», але модифікації «Амрам 120», ну, AIM-120B. А зараз вже актуальна модель С, і не просто С, а С-8. Тобто ця ракета, вона, скажімо так, 90-х років виробництва. От. Але все одно з комплексів NASAMS ми зможемо її використовувати. Для повітряних боїв в неї недостатня дальність 70 кілометрів всього. А от для NASAMSів там взагалі оголошена дальність 40 кілометрів. Ну, власне, з цією старою ракетою буде менша дальність. Там зазвичай, якщо стартувати з наземної пускової установки, дальність падає, оголошена дальність падає вдвічі. Тобто буде 35 кілометрів. Ну, загалом для гелікоптерів, для там крилатих ракет цього буде достатньо по неманевруючих об'єктах. Цієї дальності буде достатньо, загалом характеристики комплексу не впадуть. Але в нас весь час була нестача цих ракет. Так? Тому краще мати таку за стару ракету, але мати ракету, аніж найсучасніші і очікувати їх півроку.
Тобто я помилився, коли подумав, що ці ракети, які вчора надала Швеція, вони для F-16.
Ні, для F-16, ну, звичайно, що вони для F-16, але ну, нащо ставити, це ракета універсальна. Це ракета АМРАМ, яка може застосовуватися і з літаків, але занадто стара модифікація.
Угу. Із наземних установок. Так.
Загалом, якщо збивати крилаті ракети в варіанті ППО, ну, вона годиться, але нащо це робити ракетами середньої дальності? Це можна зробити з гармати або ракетами малої дальності, які, скажімо так, ну, не на порядок, але, ну, в даному випадку так, вони разів у 3-4 дешевші. Ну, от. Тому для повітряних боїв ця ракета вже застаріла, а для комплексів NASAMS так вони і планувалися застосовувати ті ракети, які знімаються з озброєння авіації, і передавати їх на зенітно-ракетні комплекси.
Ви вчора, коментуючи передачу Швеції літака радіолокаційної розвідки та управління, також говорили про те, що це історична мить. Насправді, два питання цікавить. По-перше, скільки в ідеалі Україні потрібно таких літаків, тому що зараз йдеться лише про один, наскільки я розумію. А по-друге, наскільки він легкий для ураження? Чи зможемо ми захистити цей літак і не втратити?
Скільки літаків? Ну, давайте в Ізраїлі, порівняйте площу України і Ізраїлю, да? От, так там таких літаків мінімально 4 використовувалися.
Так.
3-4 під час бойових дій. Тобто весь район бойових дій один літак перекривав, знаєте, з головою, з великим запасом. От. В нас територія величезна, нам таких літаків потрібно, ну, з десяток. Для того, щоб ми могли ефективно забезпечити всю нашу територію. І вони не будуть всі разом в повітрі. В повітрі одночасно будуть два літаки, ну три літаки. Да? Якийсь має бути на обслуговуванні, на ремонті. Крім того, цей літак 5 годин літає. Після цього він має сісти, замінити екіпаж, пройти там огляд післяпольотний, да? І чи перед, ну, післяпольотний і передпольотний огляди. Да? Ну, от, знову піднятися в повітря, знову прилетіти в зону патрулювання. Тобто, ну, якщо ми хочемо тримати мінімально 3 літаки в повітрі, нам потрібно 10. Загалом таких літаків S-100 Argus, бо те, що пишуть SC-890, це не назва літака, це назва радіолокаційної станції, яка встановлена на ньому. От, так от таких Аргусів нам потрібно мінімум десяток, і Швеція – це, ну, дуже гарний варіант. Вони зараз знімають цей тип літака, але в них мало було таких машин. Да? Вони передають зараз ці машини Польщі, два літаки. Да? Ну, Польща два літаки там теж їм не, скажімо так, не зроблять погоди. От, але все одно краще мати два, аніж ноль. І до того ж Польща прикрита натівськими аваксами.
А ці Сааби будуть виконувати ролі тактичних літаків, там обслуговувати окремі підрозділи, да, там, в зоні, да? Або, ну, якісь зони оглядати більш докладно. От, бо натівське це загальна парасолька, а тут буде якби така невеличка додаткова парасолька в них. От. І крім того, головне, що ми ознайомимося з цим радаром, отримаємо доступ до цієї системи Erieye. До цього радару, там він називається PS 890. Оце головне, бо його зараз вдосконалені моделі ставлять і на Бомбард'є, і на інші типи літаків. І, скажімо так, якщо ми нарешті отримаємо можливість мати такі літаючі радари в наших Збройних силах, то ми якби, знаєте, ми пройшли етап якийсь. І ми вже зможемо потім наростити кількість, бо один літак для нас – це чисто ознайомлення і навчання персоналу на нього.
А скільки часу потребуватиме?
А що ви питали щодо збереження?
Так. Да, щодо збереження.
Щодо збереження літаків, да? Ну, буквально з перших повідомлень я дивився, там кажуть, що базувати їх краще в Польщі. Бо на території України, на жаль, у нас нема таких сховищ, де б могли укрити цей тип літака. Супутникова розвідка у росіян, ну, є, скажімо так. Всяка така, але є. Виявити місцезнаходження вони зможуть. Вони інколи досить швидко передають інформацію з розвідувальних засобів на засоби ураження. Ну, наприклад, ми вже з вами, здається, говорили, що налагоджено зв'язок розвідувальних підрозділів на БПЛА і дивізіонів іскандерів, коли вони через голови штабів передають це напряму. От. І час ураження там складає там, ну, чверть години там максимально. Да? От. Тому це єдиний для нас радар може бути уражений, якщо він буде на нашій території базуватися. Ну, от. Тому і крім того, поляки в березні отримали такий самий, от абсолютно такий самий літак. Тобто в них є вже інфраструктура для його обслуговування. У нас цього нема. І якщо домовитися з поляками, вони паралельно могли би навчати і наших офіцерів бойового управління на цей літак. Бо на нього загалом на борту цього літака 4 офіцери бойового управління, але мінімально цей літак буде застосовуватися в дві зміни, тобто потрібно 8 офіцерів. І ще, знаєте, всі люди, потрібний запасний екіпаж, мінімально 12 офіцерів бойового управління. От. Тому зараз на Україні готувати 12 офіцерів бойового управління, значить, ну, я не думаю, що буде можливість, краще це робити в спокійному місці в Польщі.
Ну, в контексті А-50, коли Україна збивала ці літаки, багато йшлося про те, що дороговартісним є екіпаж, його довго навчати, і є дефіцит таких кадрів. В нашому випадку виходить так само, чи цей радіолокаційник, він простіше для освоєння? Ви кажете, що треба знайомитися. Скільки потрібно часу, аби ознайомитися і навчити 12 людей?
Значить, дивіться, коли я говорив, що потрібно 5 років навчання офіцера бойового управління, то мова йшла про навчання з нуля. Прийшов молодий хлопець в училище, да?
Угу.
От 5 років його вчать як льотчика, як авіаційного інженера. Да? Ми можемо залучити офіцерів бойового управління з штабів різного рівня. У нас є центральне командування в Вінниці, у нас є, скажімо так, регіональні командування, да? І там можна набрати 12 офіцерів. Тобто людей, які вміють це робити, але вміють робити з землі. Для перенавчання на американську апаратуру, значить, я думаю, що там основним буде все ж таки мовне питання і питання, скажімо, процедурне, да? Процедури НАТО вивчити. Ну, кілька місяців для цього буде достатньо, я думаю. А чому довго вчили пілотів F-16? Вони ж мають управляти літаком і застосовувати зброю. Тут потрібно робити ту саму роботу, яку вони виконували на наземних радіолокаційних станціях. Отримувати інформацію, приймати рішення, доводити до екіпажів літаків. Да. Єдине, що додасться нова місія, бо цей літак, окрім усього, він здатний також бути і літаком радіотехнічної розвідки, тобто виявляти ворожі радіолокаційні станції, класифікувати там по діапазону, по типу, значить, і координати, виявляти координати і передавати, значить, там відповідним ударним літакам для, так би мовити, ураження або прийняття рішень, уражати чи просто поставити радіоперешкоди. Да? От. Тобто загалом з готових офіцерів бойового управління наземних треба підготувати льотних. От всі проблеми.
Чи я правильно розумію, що застосувати цей радар можливо лише коли в нас будуть F-16, тому що цей літак треба буде прикривати чимось? І що, власне, з F-16? Рустем Умєров, міністр оборони, каже, що вони будуть в Україні, перші постачання дуже скоро. Про що затримка? Вона дійсно зумовлена виключно технічними нюансами? Чи ви вбачаєте в цій затримці і політичну складову?
Ні, політичної складової, ну вже ж прийняті всі політичні рішення. Да? Політичної складової нема. Питання закінчення бойової підготовки. Ми, ну, отримати літаки, нам могли передати літаки в кінці минулого року. Ну і далі що? Ну, привезли нам на вантажівках ці літаки, поставили десь на аеродромі як мішені для російських ударів. На цих літаках мають прилетіти підготовлені пілоти, і на аеродромах їх мають чекати підготовлений наземний персонал. Закінчать підготовку всі групи наших льотчиків, да? І одна повноцінна ескадрилья, яка буде сформована, зльотана. Потрібно, щоб всі пілоти ще й розуміли з півслова, вони мають відпрацювати роботу в парах. Ну, от, хоча зараз там винищувачі часто поодиноко використовуються, але непогано було б як мінімум в парах відпрацювати рівень бойової підготовки, да? Ну, от. І щоб повноцінний підрозділ прилетів і одразу почав бойові дії. Ну, так як ми колись отримали Петріота, да? І перше, що ми зробили, підтягнули і вдарили по Брянській області росіян. В результаті два гелікоптери, два літаки, значить, на протязі там кількох хвилин росіяни втратили. Так само потрібно і тут, значить, що прилетять боєздатний підрозділ, і поки росіяни не оговталися, значить, нанесли агресору максимальні втрати. А це потребує, ну, рівня, розумієте, міняється бойова обстановка, весь час росіяни там розробляють методи боротьби з цими літаками. І під час процесу бойової підготовки треба навчити льотчикам їм протидіяти. Це трохи стримує, знаєте, весь час вдосконалюється курс бойової підготовки. Це трішечки, ну, збільшує час, власне, підготовки.
Пане Валерію, останній аспект не можу не спитати вас. Зараз ми є свідками широкої дискусії в інформаційному просторі на дипломатичному рівні щодо дозволу Україні бити західною зброєю по цілях в Росії. Багато країн дозволили це робити: Франція, Британія, Канада, Фінляндія, Швеція, Польща, інші. Але не у всіх країн є зброя, яка нам необхідна. От, зокрема, США, які мають таку зброю, поки що не наважуються дозволити. Якщо США і Німеччина дозвіл бити своєю зброєю не нададуть, на яку зброю ми можемо розраховувати? От є зараз Storm Shadow, Мінстратег політики вчора радник сказав, що вже застосовували ми по цілях в Росії цю зброю. Є Скальп Франція. Що ще? От якщо не буде дозволу США?
Тут треба дивитися на типи зброї, які ми маємо застосовувати. Да? Ну, atacms, якщо брати сполучені... Да, по-перше, ті країни, які дали дозвіл на використання такої зброї, вони не дали офіційного дозволу. Тобто правила застосування... Ну, от ми отримали atacms, да? Там були чітко прописані, значить, rules of engagement, да? Правила застосування.
Угу.
Якщо країни роблять заяву, що ми дозволяємо використовувати всі види зброї, це має озвучити або міністр оборони офіційно, або прем'єр-міністр країни, да? Ну і загалом має бути підписаний якийсь документ, да? Щоб потім не сказали, що, ну, документ має бути узгоджений, якщо, наприклад, зброя там виробники, там же, розумієте, там є така, да, пірамідальна система, одна, ну не пірамідальна, а така зубчата система. Один випускає, ну, наприклад, там є якийсь зразок зброї, а от випускає, наприклад, Швеція. А от боєприпаси до нього випускає інша країна, наприклад, Сполучені Штати. А якийсь елемент системи наведення випускає третя країна. Да? Значить, і от все це треба узгодити, і треба офіційні ці рішення. От. Це щодо таких юридичних процедур. Да? А тепер щодо типів зброї. Ну, з atacms зрозуміло, виключно Сполучені Штати. Далі, значить, беремо найважливіший для нас зараз момент. Ракети до винищувачів F-16. Якщо ми хочемо збивати російські носії кабів, нам потрібні ракети, власне, останньої моделі. AIM-120 C8 з дальністю 160 кілометрів. Ну так, щоб ми не втратили винищувачі, да, щоб не було там один на один. Да? Один збили, один втратили. От. Це виключно Сполучені Штати. Да, бо вони і виробник цих ракет, і загалом від них ми, ну, будемо отримувати більшість ракет. В європейських країнах є такі ракети, але без дозволу Сполучених Штатів, знову виробник, значить, ми їх не отримаємо. Якщо ми не отримаємо дозвіл на використання цих ракет над російською територією, то взагалі винищувачі F-16 нас залишаться лише для протиповітряної оборони. Все. Жодного іншого застосування. От, бо, ну, з ракетами там середньої дальності чи з гарматою нема сенсу летіти і брати участь в повітряних боях, бо зіб'ють ще на підльоті. Але я все ж таки думаю, що тут буде виключення, бо загалом тенденція була така, що якщо ми використовуємо розвідувальні засоби, да, то жодних обмежень не було.
Значить, розвідники західного виробництва могли літати над Росією, доставляти інформацію, але якщо засоби, які несуть вибухівку на борту, то тут вже працювали всі можливі обмеження. А в даному випадку це будуть ракети повітря-повітря, вони не призначені для ударів по наземних об'єктах на російській території. Вони самоліквідуються в повітрі, тобто вони не можуть попасти там в житловий будинок, не можуть попасти кудись таку вразливу точку, там якийсь цивільний об'єкт. Да? Тому я думаю, що не має бути в цьому плані обмежень, але все одно, перш ніж ми все це отримаємо, мають бути підписані правила застосування. От такі роз'яснення я отримав в нашому Міністерстві оборони, коли зробив запит про дозволи застосування.
Пане Валерію, дякую. Станом на зараз трохи більш краще стало розумно, зрозуміло цю ситуацію. Валерій Романенко, авіаційний експерт. Будемо повертатися неодноразово до цієї теми. Прошу вас слідкувати за розвитком подій на сайті Української правди, тиснути вподобайку під цим відео і підписуватися на канал, якщо тут вперше.